Чернігів з офіційним візитом відвідала надзвичайний та повноважний посол Фінляндії в Україні пані Тар'я Фернандес. Це її перше знайомство на посаді з нашим містом. В зоні уваги сфера освіти та медицини, потреби Чернігова у відновленні після завданих руйнувань. Розпочався візит із зустрічі у міській раді.
This is my first visit and
Це мій перший візит, але точно не останній.
definitely not last, so I think there will be so many things to discuss.
Ми маємо стільки всього для обговорення. Але сьогодні ми тут перш за все з ціллю нашої підтримки у відновленні.
But today we are specifically here
Заступник Чернігівського міського голови Віктор Геращенко розповів про масштаби руйнувань та хід відновлення, в тому числі за участі міжнародних партнерських організацій. Тар'я Фернандес підтвердила готовність своєї країни і надалі всебічно підтримувати Україну.
in our support and reconstruction efforts, really prioritizing the frontline
У нашій допомозі і підтримці у відновленні ми надаємо пріоритет прифронтовим громадам і містам. Наша гуманітарна підтримка надходить через декілька організацій в ООН, через фонд «Партнерство за сильну Україну», що свого роду такий спільний механізм для фінансування відновлення.
oblasts and cities. So our support has been going to humanitarian support through different UN organizations,
Підтримка Фінляндії надається і від уряду, і через громадські організації, зокрема добре відому вам своєю діяльністю у Чернігові фінську церковну допомогу.
through PFRU, that is a sort of a joint funding mechanisms. I think the theater was.
В ході зустрічі також було представлено проєкти реконструкції об'єктів критичної інфраструктури, зокрема у сфері водопостачання. Сьогодні є можливість подати свій проєкт для отримання фінансування через Фінсько-український інвестиційний фонд. Представники посольства запевнили, у Чернігова є реальна перспектива потрапити до переліку майбутніх проєктів. Учасники делегації побачили і оцінили вже наявні результати співпраці на прикладі закладів освіти і медицини Чернігова. Так, у залізничному ліцеї, який серйозно постраждав в ході бойових дій, завершується облаштування навчально-практичного центру зварювальників. Цей проєкт став можливий завдяки співпраці з Finn Church Aid в Україні.
Заклад у 2022 році дуже постраждав від бойових дій, які відбувалися в Чернігові. Була пошкоджена покрівля, тут не було вікон. Але завдяки FCA ми змогли багато чого втілити в життя.
Від розвитку професійної освіти залежить подальша відбудова України. Сьогодні велика робота ведеться в напрямку профорієнтації майбутніх абітурієнтів. Велике значення має матеріально-технічна база та облаштований сучасний освітній простір. Як повідомив начальник управління освіти Василь Білогура, у співпраці з FCA також ведуться роботи по облаштуванню навчально-практичного центру з ремонту автотранспортних засобів у Чернігівському вищому професійному училищі. Протягом цих важких років реалізовано низку освітніх проєктів.
Ми працюємо по різних напрямках, і що важливо, що це відновлення і пошкоджень, надання допомоги в поліпшенні матеріальної бази, створення навчальних практичних центрів в закладах професійної освіти, а також є і інший напрямок підтримки дітей. Зокрема, в 2022 році було важливим проєктом підтримка літніх клубів Summer Club, де важливо було дітей витягнути з стресової ситуації і В тих школах, де можна було зорганізувати роботу і спілкування дітей і відновлення їх.
Пані посол та представники делегації були вражені рівнем надання освітніх послуг у Чернігові. В гімназії номер 3 діти відкрито спілкувалися з поважними гостями, показували свої досягнення і розробки, наприклад, з робототехніки. Учасником однієї з активностей під час уроку з англійської стала і Тар'я Фернандес.
A hamster. A fish. A shark. A white shark.
A shark. An elephant.
Користуючись можливістю, чернігівські школярі передали власноруч зроблені листівки для своїх однолітків з Лаппеенранти. Вони знають, це фінське місто вже понад рік є офіційним побратимом Чернігова.
Chernihiv and Lappeenranta a friend.